Кухні дитсадків під прицілом. За червень обласна санстанція перевірила понад сотню дошкільних закладів на дотримання санітарного законодавства.
Ну, ми дітям готуємо те, що нам дозволено по цьому, по технології. В основному у нас йде говядина, ну, деколи в нас йде, ну, телятина в нас так, ну, говядина тільки йде, якщо взяти по м'ясних стравах, ну, молоко, молочні страви готуємо. Ну і заборонено в дитячому садочку використовувати е, свинину, смальці. Ми в основному приготовуємо все на маслі сливочному, а жарка в нас йде тільки на олії.
Марта, як і кожна мама, хвилюється за здоров'я своєї дитини та причин скаржитися на неякісне харчування поки що немає.
Якихось випадків поганих в садочку не було на рахунок отруєння там, чи ще там чогось. Харчують їх, в принципі, нормально. При вході завжди в садочок завжди висить меню. От, тобто можна подивитися на те, що сьогодні буде там на обід, на сніданок. От.
Сьогодні тут на сніданок макарони з молоком. Соломійка зізнається, їй смакує не лише ця страва.
Мені все подобається їсти.
Все А животик бувало, що тебе болів?
Бувало.
А чому болів? Ручки не помила?
Ні, бо я багато їла.
Проте животики у дітей можуть боліти не тільки від переїдання.
Протягом червня місяця було проведено перевірки, сто тридцять дві перевірки дотримання санітарного законодавства в дошкільних навчальних закладах, в тому числі було п'ятдесят комплексних. З них в вісімдесяти восьми випадках виявлено порушення вимог санітарного законодавства.
Фахівці рекомендують, якщо ви хочете вберегти свою дитину від шлункових хвороб, перш за все варто поцікавитися, в яких умовах у садочку готують їсти.